Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, і, можливо, вже десь 24 тижні тому ви могли бачити першу частину з даної побудови, першу частину відео, в якій я намагався вкласти таку велику жовту бомбочку в корпус літака B-29, а точніше в його бомболюк. Якщо ви дивилися ту першу частину, або, можливо, розумієтесь в історії та техніці, що це не просто бомбочка, це модель бомби Fat Man Товстун в 72-му масштабі. А цей літак – це модель літака з власним номером 77 та назвою Boxcar, який приймав участь в атомному бомбардуванню японського міста Нагасакі. Так, попередня частина вийшла в річницю, 80-ту річницю з дня цього бомбардування. Власне, так виглядала бомба, так вона була жовта з такою чорною центральною частиною. А так виглядала хвостова частина літака з літерою N в трикутнику. Проте, як ви могли бачити на задньому плані, стоїть літак з таким кружочком і стрілочкою всередині. Скоріше за все, це авіакрило, ця авіачастина мала таке маркування, проте в цілях конспірації на момент проведення бойового завдання було намальовано саме трикутник з буквою N. Чому не звертаю на це увагу? Так як багато фотографій в інтернеті з саме цим 77-м бортом є з кружечком та стрілочкою. Так, зараз ви можете бачити фінальну частину, саму цікаву, в якій я знімаю маски з носової частини літака, з кабіни. На жаль, не вдалося нормально зафільмувати весь процес. Проблема була це достатньо великі габарити та розміри літака. Я використовував кіт від виробника Academy в 72-му масштабі, проте модель вийшла достатньо і достатньо великою, проте залишила достатньо непогані, але двоякі враження від процесу її побудови, але про це трошки пізніше. І так, перша частина вийшла в день 80-ї річниці з бомбардування міста Нагасакі, а власне це відео виходить майже 80-ту річницю з дня завершення Другої світової війни. І, до речі, ці бомбардування, якщо вірити історії, якби доклали зусиль для того, щоб змусити Японію до капітуляції. До речі, щодо вибору міст, місто Нагасакі, ну, можна так сказати, було обрано випадково, оскільки у літака були певні технічні проблеми, він не зміг відбомбардуватись по основним цілям і був змушений летіти на запасну мішень. Щодо моделі літака, я давно мріяв побудувати такий великий транспортний літак, чи, можливо, бомбардувальник, щоб на ньому була велика кількість двигунів, бажано 4, і щоб бажано вони були з пропелерами. Розглядав щось з української авіації, можливо, Ан-12 чи Ан-24, можливо, дивився в сторону легендарного літака повітряної фортеці від Боїнга, проте вирішив побудувати цей. Модель достатньо непогана, в побудові ніяких проблем не виникло, достатньо цікаво пропрацьований інтер'єр. До речі, інтер'єр видно через таку цікаву скляну кабіну. І мені здається, що дизайнери зорельоту Millennium Falcon в «Зоряних війнах» брали натхнення, дивлячись на фотографії саме цього літака, або, можливо, використовували певні, не знаю, напрацювання, креслення для того, щоб хоч щось придумати. Щодо моделі, вона достатньо велика, великі площини, великі панелі, проте, як радить інструкція, вони всі фарбуються в сріблястий колір. І, чесно, модель виглядає достатньо нецікаво, тому я вирішив додати таких більш матових поверхонь. Так, вони є в реальності на фотографіях реального борту номер 77 в музеї. Ці частини крила центральні, вони в такому більш сірому матовому кольору. Є вставки з іншими сірими відтінками, можливо, з деякими я трошки переборщив, але хотів, щоб виглядала модель більш контрастною, а не просто шматком сріблястої фарби. Так. До речі, на побудову та пофарбування цього літака пішло два флакончика сріблястої фарби. Достатньо велика модель. Плюс вона настільки велика, що поки не знаю, де буду її зберігати. Скоріше за все, буде стояти десь на шафі. Ось така модель. Так, зовнішнім поверхням не вистачає якоїсь деталізації. Можливо, якщо у вас буде змога і ви плануєте зібрати цю модель, то краще допрацювати клепку та додаткову розшивку, оскільки вона не вся тут представлена. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі щодо моделі, сподобалась вона вам чи ні. І, як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!